Найперше, вже відбувся позитив у тому, що Європа готова фінансувати напряму Збройні сили і все, що пов'язане з військовою обороною України. І перший транш, який ми отримали від Великої Британії, це дуже добрий сигнал. Відповідно, зустрічі керівників генштабів, сподіваємося, ми, як колеги-депутати, допоможе власне розробити певну стратегію того, чим ще напряму можуть нам допомогти, включно з фахівцями з інших країн, які можуть приїхати в Україну, і включно зі збільшенням оборонного бюджету напряму від інших країн Україні. Тому, власне, сподівання одні – це компенсувати за рахунок Європи ті втрати, які ми несемо сьогодні від недофінансування Сполученими Штатами Америки, і плюс вже пряме комунікація з Європою щодо прямого його надання допомоги Україні саме на оборону з боку Європи.